Доброго здоров'я всім! Ми з України. Вітаю вас, Аккерманська пасіка і я, Сергій Іванович. Давно не виходив я на YouTube. Трошки хворів, трошки працював з бджілками, було прохолодно, зйомочку не вів. Хочу вам показати такий легенький розпакуночок, який придбав для пасіки. От. Трошки запасаюся. От, варафлу, тут смужки по 10 штучок тут знаходяться. Так. Є таке от, до них іде от такий документ гарантійний, талончик, як завжди. От. Значить, Варафарм теж так от мені сподобався в прошлому році. Теж пару упаковочок таких. От, і от таких от дві. Теж смужечки роблю, намазую. В прошлому році, бачу, працювало, підставляв трошки там газетку біленьку, А4 формат з так само. І замочки ось такі от у мене є вже. І ще пасіка розширяється трошки. Надо на нижні корпуса пристягувати до дніща. Отакі от є тут різні вони. Потім є льоточки такі для магазинчиків. Я ще покажу. От є теж кольорові жовті, є білі. Одинакові тут прорізі. Так, значить, для продиха, для льота, для прильота і закривати. Тоже есть такі. І 10 комплектів на 10 вуликів. Отакі от загороджувачі. Тоже.
Оцинковка, да, така. Воно не ржавіє, довго стоїть. Вже там є вулики по п'ятому, 5 років їм і ще навіть нічого там немає, блистить все як у. Коротше, поняли мене. От, хороше, мені подобається тут і сіточка, і зразу же воно виходить, скільки хочеш можеш виставити. Если слабенькая семеечка, можно 4, так, 3 на бджілки прольота. І нормально йде. Вот так. Що тут у нас ще? Так. Смужки я вам показав. Все розказав. Так. Значить, вот така от пилочка є. Подаруночок від сина і внука. От така, вже 3 роки. І отака от уже прийшла цепочка, ланцюжочок. Да. Бо стирається все. І потрібно ось є таке от воно хозяйство це. Нова шиночка. Така гарненька от. І два ланцюжка. От таке от це буде хорошо. Мені дуже подобається. Мелочовку робить любу. Только маслица трошки добавляєш і вперед. Хорошо. Пиляє тільки так. Мелочовочку десь на деревах, сухостойчик якийсь там, щось підправить. Даже ось отакий ось магазинчик или в корпусі. Оцею штучкою, ой, красиво получается тако. Для перегородочки можна робити. От. Виставив, прибив собі на цвяху этот самый планочку і по ній пройшов, воно красиво, скільки тобі надо, якої хоч ширини, підправив собі, зробив. І на магазинах можна, і на корпусах можна. Нормально все. Працюють хорошо. І от таку штучку ось придбали. От для пасіки аккерманської. Так.
Як кажуть, мечта поета. Оце моя мечта збулася. Вона потрібна мені вже така фрезер називає названня фрезер. От. Вот такий от фрезер. Лекс, да. Чешский, по-моему. Ну, может быть, и не чешский. О, клац. І все. І який тобі надо, от подтанцовочка така. Скільки тобі потрібно. Раз, затягнув, та і все, воно тобі хорошеньке таке. І йде коробочка. Отака скринька з обручальними кольцями. Ой, ну короче, понятно. І отакі фрезерки, ось о, фреза. Різні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось. Із подшипничком для вибірки, канавочки, полукругом можна тако тут робити. На цих і на магазинах, і на вуликах, і внутрішні ці фаски робити, і отверстия можна робити і в магазинах, і в корпусах цих, і прорізі, якщо потрібно робити для льоточка. Коротше, отак от мені дуже подобається. Будемо працювати. А зараз хочу показати вам, до якої стадії дійшла вже у мене бджоломатка від племінника. Так. Розпаковочку ми подивились. А це от яка вже потужна сім'я получилася від матки. Бджоломатка в прошлому році від племінника. В зиму пішла на трьох рамочках. Коли там уже ближче до закінчення літа. Наростила вона три рамочки розплоду. Розплід був.
От. А це вже потужня сім'я стала. Така гарненька вже. Ось десь недільки дві. Вже як я поставив верхній магазин. Ну вони тільки-тільки почали відтягувати рамочки. Першу неділю геть навіть не трогали. Першу неділю. Ну я побачив, що не трогають, та й знову перекрив їм клейоночкою, щоб вони ще так само потужні стали. Ну я вже з цієї бджоломатки, у мене матки вийшли. Я її ставив в Нікотовський сот на неділю. Бо 3 дня, 4 дня не сіяла її, обризкував її росинкою, розведеним медом із цукром. І не сіяла 6 чи 7 днів, аж на восьмий день тільки лічиночки закинула. Так що ось тільки-тільки ось вони почали відстроювати. А внизу позаливали медом по бокам. І аж потім тільки пішли сюди. Бо там я рамки ще ставив вощинку. Так що думаю, що соняха вони принесуть. Зараз тільки липа починається цвісти. О. Ох, замаринували тут усе. Отака печатка. Гарненька, повністю. 5 рамочок тут. Печатка повністю отака красива. Так що дякую хлопчику, який на інтернеті Форестер ЮА. Розіграш цієї бджоломатки було. Ну, далі не буду лізти. Усе тут добре. Льот хороший. Так що працюють. Бджоломатка хорошо виведена. Я так думаю, що вона, ця вже сім'я мені два магазинчика, я думаю, 100% нанесе. Тут неподалік є сонях. Все. Працюй, моя хороша. Ну що, всім до побачення. Все буде добре. З вами була Аккерманська пасіка, я Сергій Іванович, Чачок перший. Здоров'я вам бажаю, успіхів і хорошого медосбору. Пока.